Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Возлюби ближнього як самого себе. Таку заповідь нам приніс Син Божий. Як любити людей з нетрадиційною орієнтацією і яка справжня ціна Божого відношення до гомосексуалізму – тема нашої розмови. У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас.
Доброго дня, добрий день, глядачі.
Яке ставлення Творця до людей з нетрадиційною орієнтацією?
Впевнений однозначно, що негативне. І Бог відноситься до них як до грішників, які потребують реально Божого змилосердження і Божого чуда в їхньому житті, в їхньому розумі, в їхньому серці. Тому що ця нетрадиційна орієнтація, вона не виникла під час народження, вона сформувалася завдяки ж таким або подібним людям, які страждають на ті чи інші гріхи.
Внаслідок чого виникає така проблема?
Як на мене, це може бути відторгнення. Дослідження говорять про те, що люди з нетрадиційною орієнтацією, вони однозначно виховані або однією мамою, або вони мали негативний досвід і зловживання, насильство над собою, або вони мали якісь інші проблеми сексуального характеру з собою, як насильство чи якісь інші. І люди, які трапилися в їхньому житті, наштовхували на це. Тому що Бог створив людину згідно задуму свого, як чоловіка і жінку, які є різні по своїй внутрішній природі, вони тягнуться один до одного, вони мають право контролювати це, але має в цьому бути гармонія між чоловіком і жінкою. Якщо є збочення в цьому ракурсі, я слухав буквально вчора, по-моєму, інтерв'ю людей з цього мітингу, яку недавно провели в Києві, буквально 40 хвилин, це відбувалося. І ці люди хочуть рівних прав, вони хочуть рівності зі всіма людьми. Але моє глибоке переконання, що люди, які хворі на інфекційне якесь захворювання, їх поміщають в окрему палату. Люди, які говорять, що вони марсіани, їх поміщають в психлікарню для лікування. І люди, якщо вони переконані або мають інші нетрадиційні уявлення про себе, їх потрібно відгороджувати від суспільства. Я це говорю з повною відповідальністю, як пастор, тому що я розумію, що мої діти, чи мої рідні, чи мої друзі, якщо вони будуть в оточенні таких людей, вони можуть заразитися такими проблемами. І я не хочу такого для свого суспільства, для своєї родини і для нашої країни.
Ми знаємо, що в Європі підтримують таких людей, навіть благословляють їх, їхні шлюби і дають на виховання їм дітей.
Перше, благословляють лише в тих церквах, які важко назвати церквою. Вони спотворили Боже Слово, вони номінально рахують себе християнами, але насправді для них Бог дальше, чим від комуністів. Друге, Європа до цього толерантно відноситься, але не у всіх країнах. Ви в Польщі ніде не побачите лояльне відношення до нетрадиційних меншин. І в інших деяких країнах також. Третє, Європа зачасту ці країни прийняли це через те, що вони не бачать альтернативи, вони не бачать, як цим людям допомогти. І вони, відповідно, до них відносяться як до інвалідів, які не можуть викинути з суспільства, і вони хочуть своїй толерантності дати їм ті ж самі права, але вони не керуються Біблією і Божим Словом. І це проблема для Європи. Ви знаєте, Содом і Гомора так само закінчили. Вони починали з тої толерантності, з допусків, з прийняття різних непотрібств. І це зачасту декому подобалося, потім це підсилювалося, потім це сприймалося як нормою, а потім Содом і Гомора згоріли вогнем і сіркою. І я впевнений в тому, що Біблія, вона ніколи не помиляється. І Бог те, що сказав, Він це сказав не тільки як прохання чи як рекомендацію, це як наказ. Якщо ми хочемо, щоб наше суспільство було здорове, ми не повинні загравати з хворими людьми, ми повинні їх лікувати. Якщо держава їх не може запропонувати спосіб лікування, держава повинна схилитися, вклонитися перед церквою і попросити допомоги в церкві. Мають змінені бути законодавчі акти, цінності держави повинні базуватися лише на Біблії.
Сьогодні може церква сприймати таких людей і допомагати їм?
Звісно, ми цих людей можемо сприймати як людей, яким потрібно спасіння, покаяння, фізичне і духовне зцілення. І є випадки, коли ці люди, вони відкрито приходили, признавалися в своїх гріхах. В нашій церкві такого не було, але в інших церквах такі випадки були, що люди, вони хотіли позбутися цього гріха, стати нормальними людьми, і щоб це не було штучно, а щоб це було змінено ось тут і отут. Це велика проблема. І лише Дух Святий може зробити чудо. Тому що на певному рівні формування людської особистості в 12, в 13, коли діти визначаються, хто вони. Вони хлопець, то чому я хлопець? Вона дівчинка, то чому я дівчинка? І коли вона дозріває до свого визначення, хто він, хто вона, якщо на це не вплине Бог і не вплинуть правильні принципи чи правильні постанови, дитина може збочити в неправильну сторону. І тоді вона стає проблемою для самого себе, вона росте своєю бідою. І лише Боже чудо може змінити мозги, серце і душу цієї людини. Церкви відкриті до цього. І ми знаємо, що Бог, який створив кожну людину, навіть якщо людина згрішила, Бог спроможен зробити чудо, змінити цю людину зсередини. Людина повинна бути вільна. Євангеліє від Івана 8:32 спрацьовує в цьому контексті також. Пізнайте правду, правда вас зробить вільними.
Як допомогти дітям в такому ранньому віці, коли справді приходить питання, чому я дівчинка або чому я хлопчик, утвердитися в тому положенні, якому Бог тебе привів в цей світ?
Є декілька проблем, наскільки я розумію. Я не фахівець в цій галузі, але, на мою думку, перше, батьки з дітьми не говорять, чому і як їм жити, які їхні сексуальні вподобання, як їх потрібно контролювати, як їм відноситися до протилежної статі. Батьки про це не говорять. В школі говорять про це поверхнево, тобто зачіпається це на рівні факультативів чи на рівні якихось лекцій, чи якихось уроків, заради того, щоб поставити галочку «урок проведено». Насправді, я впевнений в тому, що лише платформа, де люди можуть, дітей можна привести на цю площадку стосунків, платформу стосунків, і вони будуть впевнені, що дітям не пошкодять, дітей не ізуродують психіку, діти там будуть захищені, і там діти зможуть відкритися і з ними будуть працювати, то лише на цій площадці діти можуть бути правильно зорієнтовані і правильно націлені. Тобто потрібна робота церкви, де є правильна площадка, і люди, яким можуть довіряти. І друге – сім'я. Але знову ж таки, сім'я – це батьки. Якщо батьки не отримують допомоги з духовної точки зору від Бога, від церкви, від Духа Святого, для того, щоб вони мали поради і розуміння, як їм наставляти своїх дітей. Я бачу проблему в суспільстві, що батьки більше турбуються про те, щоб заробити гроші і вдягнути своїх дітей, і менше турбуються, а який їх психологічний стан, яка їхня душа, чим вони цікавляться, в якими іграми вони грають, яка їхня компанія, яке їхнє товариство. Батьки зайняті лише матеріальним забезпеченням. І зачасту це з'їдає дітей. Я розумію, що на нашій Західній Україні до цього негативно ставляться, і мене це влаштовує. Але я не впевнений, що така ситуація буде через 20, 30 чи 50 років. Нам потрібно берегти святість. Але святість – це не лише заборона. Святість – це стосунки з Богом. І якщо їх не буде, то заборонами ти нічого не зміниш.
Як розвивати ці стосунки з Богом, коли батьки бачать якусь проблему, наприклад, у дитини, а вона закрита, вони це бачать візуально, але коли починають йти з нею на контакт, дитина закрита. І навпаки, дитина хоче поділитися, але батько чи мати відштовхують, зупиняють, в них немає часу і так далі.
Батьки не зцілені, і моя думка, що батьки, вони повинні мати часи розради в Божій присутності. Повірте, розуміючи і вже маючи не 20 і не 30 років, щось проживши в житті, я розумію, що людина втомлюється психологічно, емоційно, від стресів людина втомлюється, і їй потрібно місце відпочинку. Якщо чоловік, жінка психологічно перевтомлені, вони приходять додому і там немає відпочинку.
Батько чи мама повинні принести цей відпочинок, вони повинні десь це взяти. І церква – це не лише задоволення релігійних потреб, це спілкування, відпочинок, навчання, ходження в Божій присутності. На церкву потрібно тратити час. Щотижня, щоб тут відпочивати, насичувати себе, щоб сповненим силою приходити до своїх дітей і їм щось давати. Дозвольте, я зачитаю одне місце з книги «Вихід» з цього приводу, про цю тему, про яку ми говоримо. Біблія каже так, послухайте, це досить різко і досить конкретно. «Нехай не живуть вони в землі твоїй, щоби не доводили тебе до гріха, щоб ти не служив богам їхнім, щоб це для тебе не стало сіттю». Бог взагалі забороняє людям, які не знають Бога, які поклоняються ідолам, або які мають інші цінності, жити серед Божого народу. Він каже, нехай вони не живуть серед вас, щоби вони вас цього не навчили. Ви розумієте, що коли людина не з традиційною орієнтацією, вона може говорити всім своїм виглядом, я не такий, як всі, я не така, як всі, я маю силу волі протистояти проти всього суспільства. Молодець, але ти хворий, ти своєю хворобою граєшся і її показуєш перед всіма людьми. І ви знаєте, на це, на таку відвагу, на таку сміливість можуть піти і захопитися деякі молоді люди і скажуть, да, ми хочемо також бути цим. І знаєте, Біблія говорить, що те, на що ти дивишся, це і стає твоєю суттю. І тому потрібно, щоб ми мали чистим своє суспільство. Я розумію, що ми цих людей не можемо розстріляти, ми не можемо їх вигнати в іншу країну, але ми можемо їм прописати інструкцію, як їм жити. Коли людина хвора, вона приходить до лікаря, і лікар приписує рецепти, як їй жити, що їй пити, як їй харчуватися. Церква повинна мати інститут в суспільстві і в державі. І держава повинна довіряти в церкві і слухатися те, що Бог через церкву говорить суспільству. Якщо такого не буде, в нас обов'язково будуть отакі нісенітниці або такі ексцеси. Люди не з традиційною орієнтацією. Так, вони грішники, але вони потребують спасіння, і ми не повинні підвергати наших дітей чи наше суспільство ризику, щоб вони цим заразилися. Це моя персональна думка, навіть як пастор.
Яка справжня ціна Божого відношення до гомосексуалістів?
Бог любить цих людей, але ненавидить гріх. Це потрібно їм визнати, потрібно зрозуміти, що вони не такі, як всі, тільки завдяки гріху і дияволу. Визнати, що Бог спроможен їх змінити і повернути їхні цінності після їхнього чистосердечного покаяння. Якщо вони не хочуть переконати інших, а хочуть самі таки догодити Богові, їм потрібно дослідити Біблію, щиро покаятися, прийти в церкву, і Бог зробить чудо в їхньому житті. Тільки станьте в цьому відважними. Знайте, Бог воскресив Лазаря з мертвих. Бог може змінити вашу психіку.
Пасторе, помоліться за таких людей, які шукають порятунку саме в цій сфері життя.
Якщо мене хтось слухає, і ви розумієте, що Бог вас любить, але ви не маєте сили в собі щось змінити, зробіть хоча б перший крок, помоліться разом зі мною, схиливши свою голову. Дорогий Боже, прости мене, грішника, і зміни мене. Я не хочу займатися і оцінювати себе так, як це противно тобі і твоєму слові. Я визнаю, що ці гріхи я набув в собі, і я не можу їх змінити, але я прошу тебе, дай в моє життя чудо, зміни мене і прости мене, звільни мене від цього і дай мені визволення. Я каюся і хочу від тебе отримати допомогу. Амінь. Якщо ви молилися так, зробіть тоді наступний крок. Прийдіть в церкву, підійдіть до пастора, до священика, сповідайтеся йому в своїх гріхах і попросіть нього допомоги, щоб він вам дав інструкції і поради, як вам жити далі і що вам зробити, щоб у вас прийшло Боже чудо.
Дорогі друзі, ми з вами прощаємось, зустрінемося рівно за тиждень.